Говоримо за антисептики, за всі варіанти антисептиків, за водні антисептики, за концентрати, за вогнебіозахист, за базові антисептики в системі дерев'яного будівництва, за підготовку деревини, точніше за покриття підготовчої деревини, яка не шліфована, тобто це просто дрова, які пошліфовані на фуганку. І, звісно, що ми робимо краш-тест і беремося тестити деревину, яка максимально волога. Тобто ми беремо, ну не максимально, понятно, що до ідеалу дорога далека, можна набагато більше, але ми маємо вологість там 13-14%. Тобто це зовсім не столярна суха деревина, тобто тут 15, ви бачите, так? 13%, 14, 15 і так далі. От. Ми будемо зараз розглядати кожен наш антисептик окремо. Пояснимо, чому в нас їх є аж 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 штук, і які антисептики де більш доцільні. Як ми зробимо краш-тест? Ми покриємо, так як всі ви, як всі замовники спішать покривати, покриємо деревину, яка не до кінця висохша. От, покриємо в один раз. Частину деревини замотаємо стрейчем чорним, там залишимо такі парникові умови, щоб деревина не могла підсихати, щоб там добре розвивався грибочок. А другу частину ми залишимо непокриту, вона буде на сонці сохнути і буде розтріскуватись з торця. І в такому ключі ми побачимо, який засіб наскільки ефективний, де грибок краще буде не розвиватись, зафіксований, а де деревина менше розтріскається і так далі. І це все буде на вулиці, під сонечком, під дощиком і буде вимиватися. І достатньо буде одного місяця, щоб результат засвідчити. Ми десь в вересні вже побачимо результат. Давайте будемо наносити і говорити про матеріали. <clears throat> Значить, говоримо про перший антисептик InWood Classic. Базовий антисептик, концентрат можна розбавляти один до одного. В випадку, якщо деревина має надмірну вологість, то рекомендується його не розбавляти. Містить зареєстровані біоциди, в тому числі мідний купорос, тубенконазол і багато інших. Призначений для стропіл, для деревини, яка буде на вулиці, для бетону, для каменю і так далі. Витрата досить економна, 80-100 грам на метр квадратний, буває в чотирьох відтінках. Там зелененький, коричневенький, прозоренький, червоненький. От. В нашому випадку використовуємо прозорий, він буде трошки менш стійкий, але в тому його доцільність. При обробці антисептиками матеріал Економити не варто. Заливаємо ретельно поверхню виробу цілком. Тобто матеріал не потрібно шкодувати, особливо важливо добре пропитати торці. Тобто наносити можна кісточкою, розпиленням, і саме основне, що ми можемо наносити, це антипірет ваннами і нанесення в ваннах саме надійне. Але ми зараз нанесемо губочкою і постараємося добитися результату 50 грамів. Пропитуємо поверхню по максимуму. Не викликає корозії на металах, до речі, зверніть увагу. Безпечний для людей, тобто можна наносити і не переживати, що нас викличе якусь алергічну реакцію. Так ми пропитали InWood Classic. Поверхню, оброблену InWood Classic, можна покривати різними типами лакофарбових матеріалів. Він дуже універсальний і має досить невисоку собівартість метра квадратного. Залишаємо його підсихати. Далі InWood Eco. Це класичний антисептик концентрат 1 до 9, тобто з літри ми маємо 10 літрів робочого розчину. Відповідно, він має невисоку собівартість покриття, він економний, він не буває прозорий, він завжди буває тільки в одному кольорі. Рідина сама синя. При потраплянні на поверхню під час обробки, відповідно, вона зеленіє, тому що так працює хімія, так, містить солі міді, також містить тубенконазол, ефективний для захисту деревини від шешеля, від гниття, має водовідштовхуючі властивості. Поверхню можна обробляти будь-якими матеріалами, але, звісно, через те, що деревина зеленіє, то потрібно враховувати це в фінішному оздобленні. Звісно, що непокрита поверхня дуже швидко втрачає свої властивості, засіб вимивається. Тобто, якщо ми не покрили нічим антисептик або не перекрили покриття, то він вимиється за досить швидкий термін, залежно від того, як нам пощастить. Ретельно зволожуємо поверхню, заливаємо все антисептиком, кісточкою або розпилювачем. В великій кількості наносимо матеріал на поверхню. Він гарантує заповнення пор. Деревина так швидко не посіріє, не позеленіє, на ній не буде розвиватися грибок і випередиться розтріскування торців. Теж рахуємо 100 грам матеріалу на метр квадратний. Перших два антисептика це були водні продукти. Це були концентрати, і там в складі не було смол і не було в'яжучого, і вони не мали захисних властивостей. Наступний антипірен, наступний матеріал, це буде теж латвійського виробника InWood Protect. Це антипірен і антисептик. Він має дуже високу вогнестійкість, 20 хвилин він тримає полум'я. От, особливість цього матеріалу в тому, що через вміст силікатних солей його не можна зверху перекривати всім спектром матеріалів. Тобто це все-таки антипірен, він має йти останній, його можна інколи перекривати деякими матеріалами, але не всіма. Містить пентагідрат тетрабората, тобто цю сіль динатрієву, і тому він хороший теж антисептик, і життя в ньому не розвивається. Особливість також більша витрата. Засобу треба нанести 300 грам, 250 мл на метр квадратний мінімум для якісного покриття. В нашому креш-тесті ми не будемо цього робити, ми наносимо те, як і всі, тобто ми десь 70 грам більше не наносимо, можливо там 100, тому що ніхто не має часу і всі хочуть найкращий результат при найменшій кількості рухів. Бачите, цей матеріал не має таких гідрофільних властивостей, він все-таки гірше впитується в поверхню, так? Це досить помітно, так? Тобто зусиль для обробки все-таки треба більше. Заливаємо поверхню. Для хорошої роботи антипіренів і антисептиків завжди знаємо, що поверхня має бути не заполірована. Достатньо обробки зерном P60, P80. Можна взагалі не шліфувати. Така поверхня краще вбере антисептик, але витрата тоді матеріалу значно більша. Так, заливаємо максимальну поверхню, <clears throat> залишаємо матеріал на поверхні і так і залишаємо його підсихати. Ляне масло від Vinsents_Polyline дуже якісний і дуже хороший перевірений антисептик. Ми його дуже часто рекомендуємо. Для мене це, по суті, фаворит сьогоднішнього тесту, тому що великий вміст олеїнової кислоти, дуже хороша обробка і високоякісна сировина, ляна олія, яка з Скандинавії поступає, дає нам максимально пенетруючий матеріал, вологостійкий, який не дозволяє розвиватися грибкам і є дуже хорошим антисептиком. І за рахунок того, що цей матеріал концентрат, і ми його можемо розбавляти 1 до 2, 1 до 1 з розчинником, непогана собівартість виходить. Тому наносимо Лінелос, розводимо його з розчинником. Отак він виглядає.
Рибочка, ріднесенький запах. Ой, то вже забагато. Беремо 50 грам лляного масла, доливаємо 50 грам деароматизованого розчинника, щоб він не мав запаху. Можете розбавляти сирою лляною олією, але доцільніше використовувати розчинник, тому що він понижує в'язкість, матеріал все одно довго зберігається і виходить досить невисока собівартість і висока швидкість висихання. Заливаємо матеріал по поверхні, він найглибше проникає, можна наносити навіть гарячим. Він прекрасно печатає і витрата економна лляного масла достатньо 50 грам на квадрат, щоб забезпечити дуже хороші антисептичні властивості. Через 3-4 місяці поверхню можна покривати будь-яким матеріалом. Якщо ви плануєте покривати маслами, то можна покривати зразу, але беріть поправку на те, що після лляного масла поверхня гірше буде пропитуватись кольором. Тобто при безкольорному покритті варіант ок, якщо ви хочете насичені якісь відтінки, особливо білі, і на маслі, то це не працює. Тому що лляне масло прижовтить, ви вже бачите, та, наскільки порівняно воно прижовтило. Але при тому воно прекрасно забезпечить антисептичні властивості. Дуже мала витрата, тобто 50 грам з нашого досвіду цілком достатньо. І довгий термін життя. Тобто ми вже проводили такі тести, і я перевіряв, що така поверхня не зацвітає ні грибком, ні розтріскується навіть через 4 місяці. От ми запечатали лляною олійкою і теж залишаємо поверхню підсихати. І два базових ґрунта антисептика Borma Shield. Borma Shield класичний і Borma Shield на водній основі. Це бар'єрні ґрунти антисептики для дерев'яного домобудівництва. Тобто це матеріали, які призначені для зрубу, для сирої деревини, з якої будується зруб, щоб її запечатати, щоб будинок відстоявся, сів у своєму фундаменті, всівся. І при тому, щоб деревина не була вражена грибком, щоб там не завелись дерев'яні черв'яки, шершелі, хробаки, оси і все решта. І таку поверхню можна покривати системою матеріалів для зовнішніх робіт. Водна система і система на розчиннику. Також ці ґрунти, антисептики використовуються для фінішнього оздоблення в системі Борма, віконній, фасадній системі і так далі. Там все-таки є смола, акрилова смола, алкідна смола. Там невеликий залишок сухий, десь 17%, але це все одно достатньо багато, щоб деревина півроку стояла на вулиці і показала хороший результат. Теж витрата 100 грам на метр квадратний. Наносимо базовий антисептик 1 і Borma Shield 2. Так. Нанос. Це низьков'язкі продукти, добре розтікаються, підходять для занурення методу, для методу ваннами пропитування. От, швиденько сохнуть і дуже прості в роботі. Пропитуємо деревину, даємо 2-3 години на підсихання і цього цілком достатньо. Ставимо один матеріал і другий. Матеріали готові до застосування, нам не потрібно додати воду і так далі. Все залишаємо підсихати. Через 4 години матеріали підсохнуть. Ми замотаємо їх посередині стрейчем і викладемо на вулицю. І через місяць знімемо результати. Так, всі наші взірці підсохли. Бачите, чітко виражено, що піджовтив дуже сильно сольовий антипірен антисептик. Ляне масло теж досить сильно піджовтило, а так як воно на розчиннику, то воно досить швиденько висохло, немає плям, та й деревина не строгана. Зовсім не прижовтив водний продукт, деревина зберегла натуральний колір. І антисептик теж класичний, мало дуже прижовтив. Звісно, дошка посиніла, позеленіла, вона так і має підзеленіти під InWood Eco. І пожовтив, піджовтив антисептик база Borma Shield. Всюди торці ми запечатали, наскільки могли, це все одношарово. Далі ми беремо чорний стрейч і замотуємо матеріал навпіл для того, щоб по максимуму зробити парничок. І зараз закидаємо на вулицю. А це ми несемо наші взірці на полігон експериментів. Тобто подивимося, де виростуть гриби, де буде найбільше розтріскування і так далі.
Продовжуємо експерименти, а точніше креш-тести тепер антисептиків. Значить, вони простояли досить довго. На початку відео це ще був, напевно, вересень, я так собі думаю. А? 2 вересня. А зараз у мене 7 жовтня. 7 жовтня. Тобто місяць. Звісно, що можна набагато більше, але ж наше завдання просто показати. Дивіться. Знову вологомір, як без нього. Налаштований він на м'які породи дерева і проводимо заміри. На початку була вологість, я не пам'ятаю яка, напишіть в коментарях, я міряв. 30%, 20%, 26, 26%, 35%, 20%. Не бушуй. 70%. 70. Але, як ви пам'ятаєте, ми зробили парниковий ефект, щоб гриби могли рости. І ми на тому парниковому ефекті там залишили стрейч. От ми зараз його познімаємо. Подивіться, наскільки сира поверхня. Вона мокра. <clears throat> Але ще крім того, нам це дає можливість що зробити? Подивитися зміну кольору, яка була деревина до антисептика і наскільки він захистив від вигорання. Зверніть увагу, як воно все змокріло. Зміна кольору. Всі бачать, наскільки мокро, мокро, рука мокра, так? Тобто вода не могла випаровуватися. Бачите, 25%, торець 29%. Тобто тут мокро, але тут 70%, бачите? 29.
70, 70, а тут 15. Тобто тут була використана ляна олійка, і вона не пропустила вологу. Вона не пропустила вологу як всередині, так і зовні, але зовні вона вимивалася, і ультрафіолет її трошки руйнував, і відповідно вже волога з часом потрошки почала заходити. Так? Але от під плівкою набагато кращий результат. Антипірен захисту від вологи зовсім немає. Бачите, деталь набрала вологи дуже багато. Антипірен не захищає від вологи, так? Водичка пройшла. Гриби у нас не проросли, зміна кольору відбулася. Різниця впитуванні вологи невелика. Торці не розтріскались. Все хорошо. Наступне. Ляна олійка. Бум, баночка тут. <clears throat> 20%. 13%. Найменше водопоглинання. Відповідно, торці не потріскались, гриби не виросли. Зміна кольору є. Посіріння. Тут жовтеньке, тут сіреньке. Бачите, так? Є. Наступний InWood Eco. Антисептик базовий, 23% вологи, бачите, так? 69. Тут волога все-таки зайшла. Зміни кольору не відбулось. Ну, тут є барвник, який зберігає. Торці не розтріскались, грибів нема. Далі. Базовий ґрунт-антисептик. Він передбачений для того, щоб деревина не змінювала колір, щоб брус добре стояв і зберігався. Водний продукт. Волога 20%, волога 70%. Волога 20%. Бачите, так? 25, 70. Ну, там. Волога на поверхні, вона не впиталася практично в деревину насправді. Це більше справа в тому, щоб вода постійно тут стояла. Так? Зміна кольору незначна, розтріскування не відбулося, гриби не проросли. Хоча поверхня мокра і була без ультрафіолету. Дуже добре показав себе антисептик на розчиннику. Зміна кольору була дуже незначна. Хоча теж є тут детальки різною стороною. Гриби не проросли, торці не розтріскались, волога 23, 30, 26, 27. Тобто теж водопоглинання невелике, зміна кольору незначна, торці не проросли. І латвійського виробника антисептик InWood Classic.
29, 70, ну воно 70. Зміна кольору присутня. От такі результати. Висновки можете робити самі, але по факту для різних задач різний матеріал, різна ціна метра квадратного і різне рішення. Дані антисептики після 3 місяців можна покривати будь-яким лакофарбовим матеріалом.